Ми знову на турнірі у Івано-Франківську. І перші суперники сьогодні наші — це футбольний клуб «Вікторія». Ніка у білій формі, Вікторія у блакитній. На полі Польцан, Холодняк, Мазур, Олійник, Коник, Подоляк, Козачок та Дудчак на воротах. Виходить м'яч від білої команди, вводить Вікторія. Польцан. Олійник. І пробивав, і Дудчак в руки є. Від воріт Ніки. Передачу на Коника. Далі хто там прийняв, не бачу далеко. Олійник. Олійник бореться за м'яч. Жичицький виборов. Передачу Олійник. Козачок вперед в поле. Холодняк. І, на жаль, вище і мимо воріт. Хто долучився, напишіть мені щось. Видно, чути, не перебиває, зв'язок хороший. Від воріт Вікторії. Коник пробував зупинити гравця суперника. Жичицький. Подоляк і аут. Ні. Так, аут був від Вікторії, від воріт Ніки. Дудчак. Дякую. Холодняк. Передачу. Олійник не встигне, не встигає Олійник на м'яч. І Вікторія вводить. Холодняк. Холодняк випускає від гравця суперника. Кутовий подає Олійник. Щось там не те. Скажу, сьогодні в нас формат 8 плюс 1. Мазур. І давай так, дістав Олійник. І Холодняк пробував головою, але спрацював гравець Вікторії. Від воріт блакитних.
Ой, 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 ой. Ай, добре, мимо. Дуже так летіло, здавалося, у ворота. Не встиг захист повернутися. Було небезпечно біля воріт Ніки. Але фарт був на нашій стороні. Подоляк вибиває від воріт. Холодняк приймає передачу Польцан. Ай, втратили м'яч. Ззаді, ззаді Жичицький. Дудчак. Олійник дістане? Дістав м'яч. І гравець Вікторії вибиває в аут. Ой. Штрафний. Мазур. Жичицький. Ой-ой-ой, що знову? Штрафний. Небезпечно. Не треба нам цього, хлопці. Зараз буде пробивати цей хлопчина, він далеко б'є і сильно. Дудчак в руки спіймав. Олійник. Холодняк. Олійник. Ай, перехопив. Ні, Жичицький. І там не було нікого з наших. Воротар Вікторії взяв цей м'яч у руки, одразу вибиває від воріт. Виходить від Вікторії. Польцан вводить. Я б там собі з тої сторони стояла з куточку і нікого би не мішала. А так мене запхали в центр поля, і я тут під атакою з двох сторін. З одного боку грають, з другого боку грають. Коротше, так що якщо буде мінус оператор, знаєте, то професійна травма. Так, хто в нас? Шувар. Заміна відбулась команди Ніка. Коник. Чому впав? Страхує Шувар. Ой-ой-ой, хто ж там? Та маєш тобі неприємність. Ах, знову штрафний у ворота Ніки.
Уважно, уважно, уважно. Є, Дучик відбив. Фу, добре, молодець. Напружено так було. І тепер кутовий у ворота Ніки. Ой, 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 ой. Дай, дай, давайте вперед. Мазур з Холодняком. Мазур. І хто там був? Коник, Шувар. Так, не дає Подоляк. І Коник, чи Козачок, Коник, здається, вибивав у поле. О, а що тут нема? Мазура звалили. Шувара звалили. Ну що ні? Ну суддя бачить. Штрафний буде зараз у ворота Вікторії. Хто буде виконувати? Подоляк. Холодняк. Рутило. І повертає Вікторії гравець в поле м'яч. І виходить. А от від Ніки Вікторія вводить. Що це було? Щось я не зрозуміла. Ага, знову штрафний призначає суддя. Подоляк. Холодняк приймає. Передачу Мазур. І мимо воріт, на жаль.
Від воріт Вікторії Мазур перехопив м'яч, Рутило, Козачок. Холодняк, іди, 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 іди. Мазур, Холодняк, Жичицький. Давай, Даня. Передачу Красножон. Красножон не зміг. Подоляк. Знову руки показує суддя. І повторює Подоляк. Жичицький ні, не прийняв. Холодняк. Або це був такий обманний маневр. Подоляк. Напружена така гра. Шувар, Шувар бореться. Холодняк підбирає м'яч, ні, втратив. На жаль, Жичицький допомагає. Холодняк. І бив по воротах. Трошки заслабо. Воротар Вікторії спіймав. І одразу вибиває від воріт. Жичицький перехопив. На жаль, втрата. Холодняк, Жичицький. Ой. Рутило пробує блокувати гравця. Красножон. Виходить за поле м'яч. Вводить Вікторія. Жичицький. Холодняк. Холодняк! Хто там? Жичицький зупинив на трошки гравця. Красножон бореться, Подоляк. Уф. Якось дуже важко, все дуже важко. Кутовий у ворота білих, у ворота Ніки. Є, Дучак відбив. І тепер вибийте, вибийте! Вибийте, заберіть. Так, Рутило відборов той м'яч, повернув в центр поля. Дучак в руки є. Фу, у мене серце чуть не стало. Було дуже так. Ой, страшно біля воріт Ніки. Але нічого, хлопці впорались. Холодняк. Жичицький заблокував гравця, вийшов м'яч за поле. Вікторія вводить. Коник. Аут.
Коник. Колодняк. Давай, Колодняк. Олійник. Олійник блокував, поміг Коник. Олійник з м'ячем. Ох ти, штовхнули. Коник. Там хто знову Коник і що там було? Завершився перший тайм. Рахунок 0-0. Невеличка перерва.
Передача, Паш. Передача.
Судді розігріваються, бо змерзли. Другий тайм. Міняються команди воротами.
Який рахунок?
1-1.
На сусідньому полі грають Прикарпаття та Шахтар. Ну, там в них трошки інший рахунок, також нічия. Так, Коник. Подоляк. Жичицький. Олійник, перепрошую. Коник. Кольцан. Дудчак. Не спи. Подоляк. Мазур дістає м'яч. Шувар. Мазур обводить гравця. Передачу Жичицький. Ах, спіймав. Спіймав воротар. Дужче треба було вдарити. Коник, Жичицький. Виходить за поле м'яч.
Від воріт. Ні, каже кутовий. Кутовий у ворота Ніки. Ну, це їхня. Ой-ой-ой. Пальцан. В поле м'яч. Ох, Шувар. Оце машина. Польцан. Що там один тільки Шувар був? Коник. Кулініч. Мазур. Мазур. Лупасить. Дудчак в руки є. Перехопив гравець Вікторії подачу, яку виконував Дудчак. І хто там так, Подоляк вибив м'яч від Мазур боровся, цей знов шарашить. Жичицький. Призначає знову штрафний, Подоляк виконує. Перехопив гравець Вікторії. Жичицький блокує, Шувар допомагає, виборов м'яч. А штовхнув! Ах, нагло штовхнув, я звідси бачила. І штрафний зараз виконує Подоляк. На підбір хто? Польцан! Твою ж. Від воріт Вікторії. Хто долучився, рахунок 0-0. Мазур, Кулініч. Давай, Кулініч. І вибиває. Ніка вводить.
Тут біля мене.
Кулініч вводить. Подоляк. Польцан. Давай, давай, Польцан, Польцан, Польцан! Не пускає, блокує гравець Вікторії Польцана, не дає йому дістатись до м'яча. М'яч у Вікторії.
Олійник перехопив Жичицький. Ні. Коник. Олійник. Ну, капець, як той малий штовхається. Це просто якийсь жах. Окей, корпусом, но не в наглу руками. Жичицький. Хто це? Олійник. Довго, довго, довго. Кулініч.
Забагато.
Так, саме так, Мазур. Виходить від Вікторії м'яч, вводить. Вводить хто? Хто вводить? Козачок. Вийшов якраз на заміну і одразу вводить м'яч. Від воріт Вікторії. Так, говоріть, хлопці, бо ви ще собі зуби повибиваєте один другому. Олійник. Польцан. Холодняк. Давай, Холодняк! Ай! Втратив. Польцан перехопив на трошки. Жичицький аут. Вікторія вводить. Мазур. Мазур блокує так, Подоляк в поле. Жичицький, Холодняк. Подоляк, Мазур підхоплює. Холодняк. Давай, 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 Краснож. Козачок. Козачок. Мазур. І Жичицький, Мазур. Виборює, виборює, виборює Мазур м'яч. Передача Холодняк.
Коник, Красножон. Холодняк. Втратив. Жичицький страхує. М'яч у Вікторії. Подоляк. Там немає нікого. Зараз цей знову шарашить. Дудчик в руки. Заміну робить тренер Ніки. Холодняк, давай, Холодняк. Виходить м'яч від Вікторії. І Коник вводить. Трошки, може, задалеко. Красножон ні, втратив. Коник зупинив гравця. Красножон. Холодняк. Холодняк. Да, вибачився Холодняк. Ззаді трошки зіграв. І штрафний ворота Ніки. Хто? Холодняк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Рутило, Рутило бореться. Блокує гравця. І Подоляк повертає в поле м'яч. Тут знову цей шарах. Красножон. Холодняк. Олійник. Ні, та Олійник. Може, вже стрижки однакові. Подоляк. Так, Олійник не дав пробити гравцю по своїх воротах. Олійник. Хто там? Красножон. О, Холодняк не встиг на м'яч. Олійник. Холодняк, ай. Весь як штовхнув. Ох. Красножон, Олійник. Ні, втратив. Мазур, Мазур страхує. Мазур. М'яч у Вікторії. Козачок. Давай, Козачок. Вибиває в аут. Вікторія вводить. Олійник.
За поле виходить м'яч. І від воріт Ніки. Подоляк вибиває. Коник. Хто там, Кулініч? Ой, Козачок не зміг попасти по м'ячу, Подоляк зупиняв, Козачок страхує. Ні, ні, добре. Коник врятував від воріт Ніки. Подоляк. Жичицький. Жичицький, Кулініч. Кулініч, Жичицький. Давай, Даня, давай. Передачу Кулінічу на Козачка. Шувар. Шувар. Мазур. Польцан. Подоляк. Уф. Козачок. Жичицький зупинив гравця. Оу! Граємо, граємо. Кулініч. Трошки підкосив Кулініча. Мазур. Польцан. Польцан, давай, Польцан! Передачу! Передачу класно довів Кулініч. Мазур, Мазур, Мазур. Мазур. Давай, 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 давай. Молодець, зупинив, дістав м'яч. І Вікторія вибиває в аут. Та як від Вікторії вийшов? Так, Козачок в аут вибив м'яч. Завершилася перша гра на сьогодні. Рахунок 0-0. Нічия. І чекаємо на наступну. Наступна у нас буде о 20-й годині.
Не бійтеся в ігри попадати! Що ви боїтеся?
Тренер вже кипішує, бо як так, вони нас не виграли.
Аж назад перейшли.